Кого мы идем выпускать? Гулять. Кого?
Какого?
Козочку нашу, белочку, да?
Козочку.
Чи снежку, белочку, снежечку, да? Снежку, да?
Нет.
А ну пошли выпускать. Ну что ты пушиста, что ты така зачухана, да? Чё она така грязна будь, ты не знаешь?
Не знаю.
Де она спала, де? Де та спала в грязюке? <laughs> Ну идем управлять наших корівок. Давай відчиняємо, у нас такий вихідний сьогодні. А ну давай, главарь банди, заходь. Так. Що ви, хлопці? Що ви, хлопчики? Поїли? Ну що, патрончик вже 300 є. Буду його міряти 24-го, ну так, щоб для запису трошки. То цікаво буде побачити, як вони будуть рости зараз на трубях, так сказати, на висівках. Ну, я їм соєву макуху то здаю, зрозуміло. Так, давай, Бодя, відкривати наш сарайчик. Шалашик наш, давай, заходь. Ох, вчора навозу начистився. Капець. Чого ти кричиш? Чого ти ореш?
Ну давай выпускать уже.
Випускать давай її.
Да.
І сходимо з нею погуляємо трошки. Давай, білочки, дамо сінця. Давай, білюшечка, дамо тобі сінця трошки. Щоб ти нам молочка потім дала вечірком. Так, ну вони вже зранку були здоєні, вправлені, нагодовані. Так, треба ще у свинюшок глянути. Водичку давай, будь подивимось. А потім цю подружку випустимо. Ну давай і випустимо, ти з нею тут погуляєш. Мілочка, що у тебе? Моя дівчинка, що у тебе є тут? Сінце. Ну сінце в тебе є. Так що їдь переїдай. Я ж не буду в тебе кожного дня викидати з годівниці сіно. Да. Ти вже шукаєш цицьку. Ну зараз, зараз мамка тебе скоро прийде. Напоє молочком. Уже навіть до 700 мл зараз даємо. Це більше навіть 2 літри, да навіть трошки більше вона у нас п'є. Та вже підросла, зараз вам покажемо її. Ну, а така для нас. Це така нова тваринка, що просто капець. Як ми раніше таких класних тваринок. Ну почекай, вона ж де молочка вже. Вже скоро ми її десь 13:30 поїмо. Після 13-ї.
А зараз майже 13. Мілочка, ну тобі люцерки я не даю. Ти, моя дівчинка, і так висівки отримуєш. Лугове сіно в тебе в волю. Моя дівчинка, ну скоро ти отелишся, дасиш нам смачне молоко, ми її, друзі, так чекаємо. Тому що у неї таке ж смачне молоко. Так, її чекаємо. Ну, білку теж не ображаємо, але ж. Ну, білка молочна, ярко виражена коровка, у них трошки рідкувате молочко, ну не таке, не таке, не таке, друзі, все одно. Нічого, ми джерсі, джерсі, джерсі.
Петька, Петька, ты мой Петька.
Хто там? Петька, да?
Петька.
А де наш рижик?
Вот.
О, тут темно, зараз я світло тут включу. Так і козюлька. Зараз я включу тут світло, щоб трошечки. А, я там лампочку забрав. Світло не включу я тут. Так, не включу світло. Темнувато, да, білюшка? Темнувато тут у вас. Що у вас, дівчатка, тут? Ну, Мілочка, ти молодець, ти чистенька. Гадить повністю на підлогу отак. Тому в неї все супер. Да, мілашка? Все супер. А тут тільки трошечки її так підстеляю таке дрібненьким. Ну, вона не вичухується. Да, дівчинка моя? Якщо навіть з цієї сторони глянути, а ну, Мілка, повернись. Мілка, стань на місце. Стань, повернись. Повернись, Мілка. Повернись. Та що ти така неповоротлива? Стань на місце. Стань.
Ти бачив?
Стань. Стань, повернись.
Папа, ти бачив?
Ну, погано видно, але вона чистенька. Що там, Бодінька, що там таке?
Ти бачив? Твоя кабана в тупу.
Так, що ти возле коров тут бігаєш? Ще тебе зацеплять. Ну, білочка може отут нагадити. Трошки треба відчистити. А ну, біляшка, обери ножку. Обери. Обери ножку. Обери. Однією рукою незручно. Це у нас така з Боді сьогодні легка оправочка. Що ти сігаєш тут? Бодіна тачка стоїть. Так, давай, Бодька, подивимось. Водичка є у поросяток? Так, у мене такий тут налобний фонарик. І оце я отак свічу на бачок. О, більше половини. Тому можна не качати. Так. Рижик, ти тут комбікорму поросят виїдаєш, під'їдаєш трошки. Ну що ви, дівчатка? Ну що ви, свинюшки мої? М? Що у вас там? Корм є, вода є. Гуляйте поки що. Ну, а ми з Бодькою трошки погуляємо.
Ну, пошли погуляем.
Погуляємо пошли?
Да.
Ну, йдемо погуляємо.
Коровки. Хай їдять зараз. Пошли трошки вигуляємо Снежку. Пошли. Виходь. Пошли, пошли, Снежка. Идем з нами на вулицю. Пошли. Що ти, Оскар, розлігся, а? Карапуз. Тихо. Встаєш. Так, пошли на вулицю. І коти тут, і коза.
І димок.
І димок, да? Ну, така як хвостик. Пошли, кизюлька. Идем. Идем погуляем. Пошли трошки пройдемся. Пошли, пошли, пошли. Идем, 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 идем. Белочка, чи Снежечка, Снежка. Вот с белкой путаю. Белка, Снежка. Де ты там? Пошли, там корма в прицепе. Пошли, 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 Снежка. Снежка, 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 Снежка. Пошли, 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 пошли. Подружка, ну підросла. Було таке маленьке. А зараз вже оскільки у нас 2 тижні. Так уже підросла. Зараз трошки погуляємо з тобою та прийдемо тебе поїти молочком. Що у нас по сінцю? Та є сінце, в принципі, є. А там трошки буду знаходити. Ну, такими невеликими партіями буду довозити. Я думаю, що прицепчик, ну, в прицепчик я в свій десь 3 десятки вміщу. І буду їздити та сам привозити сіно. Та догодуємо корівок. Петька, ти з нами підеш гулять? Петька, Петька, Петька. Це кота. Старший син Максим назвав Петька. У нього друг Петька. І він кошеня назвав Петька, да? Пошли, Петька. Идем, Бодька. Идем трошки погуляємо. Погодка, конечно, така противна. Таке начебто і не мороз, і отаке відлига трошки. А там я дивився, писали прогноз на 30 січня, що буде і 15, і місцями по Україні і 20 градусів. Десь там, я так розумію, Одеська область, може Миколаївська, Херсонська. Отам буде дуже прям тепло. Ну, побачимо. Звичайно, що зима радує <laughs> такою теплою погодою. Ну, коротше, друзі, мені подобається зараз годувати висівками. Їдять добре поки що, ну це другий день. Ні, третій пішов. Третій. Позавчора ж я їх привіз. Вчора повноцінно годував і сьогодні. Йдем трошки побігаєш.
Ну, травички вже нічого, скоро буде як весна. Тоді получається. Пошли, пошли, Снежка. Идем, Снежка. Таке, друзі, для вас коротеньке відео нашої місцевості. У нас тут такі краєвиди трошки є. Ну, але ж ліс отак за нами тут. Дачі. Тут такі брошені дачі. Люди. Оце все отам от. Ліс потім починається. Там невеличкий ставок є. Отут ліса, ліса, і там ліс, і тут між лісами дачі. Ну, дачі в основному люди. Дуже мало дач, дачних кооперативів і таких ділянок, які люди забудували, так сказати, і є там будиночки. Що ти трусишся? Зараз тоді трошки з тобою пройдемось. І підемо. Стой, Бодька, там машина може їхати. Стой, папку жди. Давай папки ручку, тому що там може машина їхати. Хтось іде, а тут дрова. Сушнячок люди додому приносять. Сушнячок. Да, Бодька, гуляє наша Снежка. Це зараз підемо, щось вона трошки труситься, її скоро годувати. Травичку, травичку шукає. Бачите, коз можна і зараз напасти. Що їм там треба? Вивів їх отаку травичку, аби сніга не було. Да? Ну що ти трусишся? В сарайчику тепло, мороза сьогодні нема. Ну то може, що ми вийшли гуляти, може така. Ну нічого, зараз підемо назад. Да, Богданчик, підемо додому?
Ні.
Ні, погуляємо, да, ще?
Да.
<laughs> Да, погуляємо. Отака у нас ялиночка тут красива. Я ж кажу, у нас тут території багато-багато так пустих. Мені там в коментарі писали, що брати такі діляночки під люцерку. Та діляночок море. Дуже багато. На це просто треба час. Час, час, час. Ну, треба буде якось то відпустку брати, то те, то все на роботі, щоб змін було не так багато. Ну, як я працював 3-3 був графік, то було класно, було якби часу вистачало там щось. Не дуже, ну, але вистачало зробити. Як от 4-2, ну, може такі якісь люди до нас на роботу прийдуть, <laughs> навіть знайдуть когось. Бо зараз така ситуація, друзі, що людей не вистачає, треба працювати. І, в принципі, тут є що там от і далі, і вище, і прив'язувати корів є де, тому що таких брошених дачок багато, там далі багато, багато, і наверху там, і отут от бугри до болота, отам от ниже за дачами. В принципі, місцевість у нас така дозволяє. І ще місцевість дозволяє м'ясом займатись, тому що якби потрошечку реалізовувати можна. В великих об'ємах, звичайно, зараз складно ситуація, ви самі розумієте, що відбувається, людей мало, людей немає, люди повиїжджали, зараз зарплати, роботи теж маловато, тому люди бояться витрачати кошти. Тому якби дуже масштабно. Ні, а так потрошечку, потихеньку. Ну і нам і треба потрошечку, тому що ми, можна сказати, нема у нас таких вкладень, щоб дуже сильно щось починати. Ми так потихеньку працюємо. Будемо знімати контент, я думаю, що ми будемо в дворі будувати, там кімнату нам треба підбудувати, та всі сарайчики потім будемо будувати більш-менш по-сучасному, тому, в принципі, будемо старатись все знімати, все показувати, прям не тільки там господарство, і те, і се, і там щось, результати. Поки що такі результати не можуть ніяких бути <laughs> результатів, як ми просто потихеньку працюємо.
Папа, иди сюда.
Ну давай, Бодька, зараз підемо додому. Трошки отак от біля нас.
Не хочу додому.
Додому не хочеш?
Не хочу.
Та там не додому, там треба маму зустріти. Вона їздила там трошки по справах, треба піти її зустріти. А ця наша Сніжечка трошечки труситься. Ну, вже начебто вже розбігалась. То ми її так вивели прохолодно. Ну, я думаю, не замерзне. Вона не зовсім така маленька тваринка, щоб змерзнути. Ну, треба їй подруга. Обов'язково треба буде знайти на весну їй подружку, як ми оце цей важкий сезон. Та він у нас уже не один такий важкий. Ну, зима важка. Завжди практично щось у нас. Ну, треба якось, я вже дружині казав, треба влітку хоч в кредитку влазити там на тисяч 50, потім віддавати. Але треба розбитись і купити сіна на всю зиму. Поки сіно буде в ціні, не в дорогій, так сказати, треба його взяти на всю зиму. Тому будемо старатись так робити. Ну, звичайно, звичайно. Треба знайти час. Ну, от бачите, я хотів отут пообробляти діляночки. От за оціми деревами вже наш будиночок. Отут, це теж участки. Отут. А от напроти нас одна дачка, ми травичку обробляли, вже перевелась тут. Уже люцерни нема. Хотів мотоблоком, але просто тупо не було часу заїхати перед зимою оце обробити. Ну ладно, ладно, як буде, так і буде в цьому році. Але ж все одно я потім знайду час і оброблю отут, тут напроти дачка, отам от тут недалеко діляночка, отут біля нас теж діляночки дві.
Коротше, їх треба обов'язково обробити люцерною і косити на сіно, косити на годівлю корівки то в загоні, то на пасовище виганяти. Ну, коротше, так сказати, по ситуації будемо працювати, але в сезон треба старатись сіна купити на всю зиму, щоб більше взимку його не купляти. Тому будемо старатись, чого б це не коштувало, так сказати. І смаколики корівкам, щоб були, і давати. Ну, ми годуємо завжди, якби важкувато не було, стараємось. І дякую всім, друзі, за підтримку, за вашу увагу, за коментарі, за лайки, за підписки. Дуже раді. Може, хтось там чекає від нас таких ось прям результатів, ой, у них не виходить, ну не знаю. У нас канал не такий, щоб ми прям будемо тут такий результат показувати. <laughs> У нас просто немає таких можливостей, щоб дуже швидко зробити результат. А так, у нас більше блог як з нуля. От наш будиночок звідси трошечки так. Треба тут ще і забор, і оце під'їзд до будинку робити, щоб можна було і під'їхати в любу погоду, навіть в грязну. І забор такий людський, так сказати, а не просто загородились. Ну, коротше, дуже багато роботи. А в першу чергу фінансовий, щоб це все купити. Тому, друзі, будемо далі знімати. Все потихеньку, що ми робимо, щось новеньке, щось стареньке. Працюємо, працюємо, працюємо. І всім бажаю триматись в такий важкий час. Ну і саме головне не гнобити один одного, а якось підтримувати або не дивитись, якщо не цікаво. Я ж тут нікого не тримаю і не заставляю нас дивитись, це ж таке діло. Подобається, не подобається. До побачення, та на все добре. Так що всім, друзі, дякую за увагу, всім миру, здоров'я та добра, та всього тільки найкращого. До наступних зустрічей!